У Дніпропетровську відбулось чергове дніпровське дербі. Місцевий футбольний клуб «Дніпро» приймав на своєму стадіоні запорізький «Металург». Від самого початку гра була напружена та цікава. На перших хвилинах матчу м'яч був у дніпрян. Декілька разів капітан дніпропетровської команди Євген Селезньов намагався пробити ворота «Металургу». Суперечливий момент відбувся на двадцять п'ятій хвилині матчу. У штрафній зоні запорізької команди впав Євген Селезньов.
Чистый пенальти был.
Держал за, за спину, за руки.
За футболку, да. Я не знаю, что он э, поставил. Если не ставить пенальти, то тогда с моей стороны, со стороны нарушения точно не было.
У першому таймі запам'яталась лише одна атака запоріжців. Її провів Лео. Однак і вона не була загрозою для воріт Дніпра. А тим часом на стадіоні запорізькі вболівальники співали зовсім не футбольні пісні. На перерву команди пішли, так і не відкривши рахунку. У другому таймі гра була рівною. Ситуація змінилась після заміни гравця у команді «Дніпро». Замість Політило на поле вийшов Ротань. І гра в атаці стає більш агресивною. Запорізькі ворота атакує Зозуля. М'яч відбиває воротар «Металургу» Максим Старцев. Однак наступну атаку дніпропетровської команди Старцев відбити не зміг. На сімдесят п'ятій хвилині Євген Селезньов відкрив рахунок на табло. В результаті цей гол став вирішальним у поєдинку один нуль. Перемога за Дніпром.
Днепр забил свой момент, но, в принципе, равная игра, я считаю.
Після цієї поразки «Металург» так і залишився на чотирнадцятій сходинці у турнірній таблиці. Дніпро другий і має всі шанси поборотися за звання чемпіона. Катерина Шапка, Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков із Дніпропетровська. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».